Вітаю вас на каналі OTIUMPortal. Сьогодні ми проведемо екскурсію по чудовому місту Міттертайху.
Міттертайх – це невелике місто в Баварії. Воно відображає весь кольорит середньостатистичного німецького міста, відоме своєю багатою історією та культурою. Міттертайх приваблює туристів своєю автентичністю та гостинністю. Найвідомішою туристичною локацією є водограй, розташований в центрі міста. Офіційно він має назву Der Schmied von Mitterteich або Коваль Міттертайха. За легендою, в Міттертайху жив коваль, який заключив угоду з дияволом. Згідно з угодою, диявол дарує ковалю дружину, але вимагає в нагороду душу коваля. Але чоловік виявляється розумнішим. Коли диявол приходить забрати душу, коваль вступає з ним в бій. Саме цей момент відображає статуя. Ми можемо побачити коваля, який тримає мішок, з якого визирають рога диявола. У кінці поєдинка коваль перемагає, тим самим рятуючи свою душу. Він повертається до своєї дружини, з якою щасливо переживає до старості. Але не тільки це приваблює туристів. Німеччина вважається світовим центром пивоваріння, де кожен регіон має свої унікальні смакові нюанси та традиції.
Але ви, що таке цойгель або пиво під шестикутною зіркою? Ні? Тоді сьогодні ми з цим розберемося. Цойгельбіє – це гіперлокальне пиво. Його виготовляють в 5 містах Верхнього Пфальцу, одного з округів Баварії. Насправді це не стиль пива, а скоріш совокупність традиційних методів його виготовлення. Варка пива відбувалась в так званих комунарних пивоварнях. Одну з таких ви можете бачити за моєю спиною. Вона була збудована в 1864 році і працює донині.
Раніше комунарні пивоварні належали місту. Кожен міг безперешкодно зварити для себе пиво. Але в часи, коли про холодильники ще нічого не знали, пиво псувалось швидко, і родини просто не встигали його випити. Тоді сім'ї вирішили ділитися пивом. Вони вивішували на подвір'я який-небудь знак. Це могли бути вітки, метли, але більш популярним став спеціальний символ – шестикутна зірка. Вона виглядає як зірка Давида, але не має релігійного значення. Три кута одного трикутника означають природні стихії, що приймають участь під час варіння пива – воздух, вода та вогонь. Три кута іншого означають основні інгредієнти – солод, хміль та воду. Зараз цойглі стали певним культом. Кожного дня вони збирають навколо себе багато відвідувачів.
Але Міттертайх має також трагічний бік своєї історії. На в'їзді в місто можна побачити меморіал загиблим солдатам Першої та Другої світової війни.
Воєнний меморіал був відкрит у жовтні 1933 року, хоча його будівництво розпочалося 12 років до цієї дати. Дуже показниково, що кладовище дійшло до наших часів в своєму першозданному стані. Наразі йому майже 100 років, а люди продовжують знаходити тут своїх родичів, починають приходити, щоб навідати їх, приносять лампадки та не дають собі забути про своїх пращурів.